Пам'ятник героям. В управлінні архітектури показали макети пам'ятника Героям Небесної Сотні, що планують встановити у Сумах. Конкурсні роботи підготували п'ять авторів, їх імена поки тримають у таємниці, втім відомо, всі вони місцеві. Найкращий варіант журі обере за кілька днів, презентують таки на День міста. А от де поставити монумент й досі вирішують, чи то звести його на Майдані Незалежності або ж біля молодіжного центру «Романтика».
Сегодня мы э, завершился первый этап, э, связанный с тем, что определить участников. И до э, Дня города мы должны провести конкурс. Данная работа будет авторами выполнена э, бесплатно, что мы на сегодняшний день это, собственно, порыв, гражданская позиция художников, архитекторов.
Нагадаємо, раніше в Сумах пам'ять полеглих на Революції Гідності вшанували банером із фотографіями біля центрального ринку, а також стелою поблизу Ем Це «Романтика».